Вона називає своїми діточками всіх українських солдатів на східній передовій. І над усе мріє почути у своєму телефоні їхній голос, бо очі майже не бачать, засліпла на Майдані. А на всю пенсію тисячу гривень сімдесятип'ятирічна киянка скуповує харчі і відправляє на схід. Разом із листами всім бійцям наприкінці кожного номер її телефона. І чекає, аби хоч хтось набрав і сказав, що неоголошена війна невдовзі закінчиться. Бабусин зв'язок із передовою взявся налагодити Сергій Стеценко.
Синочки, наші Василечки, наші Миколайчики і Андрійчики, і Іванчики. Бережіть, соколята, себе для нашої України.
Кожні три дні вона посилає харчі українським воїнам і обов'язково пише їм листа. Почерк ледь розібрати, враження, що пише першокласник, але їй сімдесят п'ять.
У березні вже початок, що я ввечері зовсім не бачу, і вже вдень, коли світло, я вже не бачу, людей не бачу.
Віра Антонівна втратила зір на Майдані. Лікарі сказали, від нервів та перенапруження. Там була волонтеркою, допомагала мітингарям їжею та одягом.
У дев'яносто п'ятому році його прооперували.
Спала по кілька годин на добу.
І це мій адвокат, він професор.
Щойно розпочався конфлікт на Сході, Віра Антонівна твердо вирішила допомагати чим тільки зможе.
Там передають, що ті солдати не доїдають, а десь не так сплять, а може на землі сплять, а може їм холодно. Як можна спати у цій постелі спокійно, знаючи, що там дитині не хватає? Хіба можна їсти? Та навари супу і віддай усю пенсію. По чим ваші огірки?
Ось так кілька разів на тиждень вона купує солдатам харчі. Тут бере городину. Віра Антонівна засмучується, коли продавці не поступаються.
А по два дасте? Я не, я не для себе беру, я для солдат зараз відправляю цілі коробки.
Та все ж знаходяться люди, які не проти допомогти.
Вы дай солдат собираете.
Да, да.
Нате ще зелені.
Я грошей не бачу.
Нате ваши, я вам дам.
Я можу купити по п'ятнадцять. Якщо ви можете продати, я куплю.
І по п'ятнадцять ми вам знайдемо. А від нас кусочок можна передати теж?
Хто може дати від себе для солдат сало?
Давайте і ми від себе ще передамо вам.
Я знаю, що вам тяжко. Я знаю, що всім тяжко. Всім тяжко. Бо ну, що таке ця пенсія? Але е, вам Бог у десять разів добавить. Це дуже велике щастя давати. Дуже велике щастя давати. Ліпше, ніж брати. А по п'ять можна взяти? Ні. Щоб вам послати.
Наприкінці листа Віра Антонівна лишає свого телефона.
Але знайте, що всі мої друзі. І чекаю від них вісточки, як від свого сина, як від свого батька з фронту. Чекаю ввечері, вранці, заглядаю туди, чи ніхто не подзвонив. І як хто брякне на телефон, думаю, це мені солдатик подзвонив. Може, відповідь, скільки цих листів написала вже чотири-п'ять. А може, може вони, хтось подзвонить і скаже, що вони отримали, що їм треба ще.
Щоб куля не заділа, щоб хвороба обминала, щоб соловейки вам співали, щоб матері вас дочекалися, щоб весілля гучні були.
Алло?
Доброго дня.
Доброго дня.
Віра Анат- Антонівна?
Так.
М, Я отримав вашу посилочку, я зараз знаходжусь на фронті.
Де ти, сонечко? Де ти знаходишся?
Ну, ми відвоюємо Україну.
Спасибо вам, синочки, спасибо вам, соколики, спасибі вам, що ви пішли, не побоялися і допомагаєте усім нашим, усім, щоб не плакали люди.
Дякую. Нам, нам дуже важлива ваша підтримка, ми дуже раді.
Тільки телефонуйте, хоч, хоч ізрідка, що ви живі, здорові, що, що вам треба. Добре?
Добре.
Ну, хай щастить вам.
Все, до побачення.
Ой, бідні діти, бідні діти.
Сергій Стеценко, Максим Мусіян, програма «Вікна», С Т Б.